Добрий день. Хочемо представити до вашої уваги трошки так альтернативну гілку розвитку нашого виробництва. Це отакий подрібнювач гілок. Він у нас з'явився в кооперації із одною хорошою фірмою, з якою ми співпрацюємо. Тут стоїть китайський движок Садко, тут на 7 кінських сил. Це, ну, клони китайських движків. Це ось просто ми стартер оцей ручний перекинули, щоб на цю сторону, щоб зручно трошки надпись перевернулася. І отакий подрібнювач. Ми його адаптували до прицепа кременчуцького. Ось тут таке рот такий зробили. Дуже простенька. На борт цепляється на дишло. І ось іще така стрілка, жорстко, все чітко воно у нас держиться. Вихлоп гілок подрібнених у нас вилітав метрів за 4 летів. Ми просто накриваємо прицеп тентом і якраз воно сюди, в оцю пазуху, чітко залітають ці гілки. О, ну, десь дрібнить воно так, ми його не дуже насилуємо, цей двигун. Тут два, здається, жигульовських ремня поставили ми. О, щоб якісь, буває, що підклинює щось, щоб ні колінвал не погнувся, нічого, воно трошки компенсує оці ударні нагрузки, трошки він пробуксовує і ця вся система ця нормально працює. О, зараз запустимо, він все рівно, він громихає. Ось тут ось така система. Ну, як звичайно, грізлі там якось є, називають ось такі зуби. О. І вони один на один набігає і рубає гілки. Оце така система. Ну, вона, правда, трошки дорогувата в виробництві виходить, ну зато рубає гарно. Зараз ми заведемо його ось і покажемо, як він у нас працює. Так. О, все. Хай робить. Включити треба. Оп. Так.
Ну і таке буває щось. Ну, оця, так ця система працює, ось воно сюди в нас летить. Ось на таке воно б'є. От, якраз шикарно підходить для нашого котла. І причому воно через нього дуже гарно кисень дренірує. І, ну, гарно горить, гарний газ дає. Ну, взагалі, ідеальне пальне. Об'єм малий займає. Отак загружаємо, тоді задній борт відкрили, його вигрузили. Будь ласка, все, горить оце. Оце така ще система є. В кого як, ну, не знаю, може для одного двору це й накладно купляти. А отак, щоб в кооперації отака річ була, то мені здається, це незамінно. Маса по посадках скрізь є гілки отакі, які просто, ну, викидаються, спалюються просто тупо. О, то працює шикарно. Ну, таке воно, громихає, звісно, така система, ну, напрягається це все. Понятно, що це не швейна машинка. О, оцей для транспортировки, оце спеціально ми машину трошки викривляємо, і по прямій вона якраз іде. Машина абсолютно не страдає. Тоді поїхав, куди треба заїхав, вигрузив і все. Вона, ця система досить важка, десь біля 80 кілограмів. Трошки одному важко знімати із фаркопа, назад ставити. О, ну а так 2-3 чоловіка поїхали, тільки, тільки встигай ветки підносити. Бензину взагалі витрата дуже мало бере. О, це така система. Все, будь ласка, будуть які питання, звертайтеся.